Дійсно, більшу частину свого життя я займався створенням складних технічних систем. Це було створення комплексів протиповітряної, протиракетної оборони. Але суспільство – це набагато складніша система, ніж будь-яка технічна система. Ми зараз говоримо про схемотехнічну річ, якщо говорити технічною мовою. Фінансування політичних партій. Дуже важлива тема. Політикою я почав займатися тільки декілька років тому назад, але наша партія «Сила і честь», вона отримала, згідно Конституції, діючого законодавства, бюджетне фінансування. Півтора мільйона виборців десь проголосувало за нас, це біля чотири відсотки процентів, не буду говорити про підрахунок голосів, але е, відбулося те, що відбулося. Протиправно, з порушенням Конституції і законів України, фінансування було відмінено для тих партій, які не пройшли в парламент. Будь-якій демократії це вже кримінальне порушення, яке досліджувалось, на якій підставі це сталося. І це партія, яка на місцевих виборах отримала десь шістсот мандатів. Серед них мер Ахтирки, города-героя. Серед депутатів це полковник Оксанченко, наш герой України, який загинув. Тобто я дуже вдячний за це питання. Але все ж таки це схемотехнічне питання. Про що ми говоримо? Ми говоримо про демократію. Демократія – це дуже складна система. Черчилль говорив, що нема більш складної системи для управління, ніж демократія, але тільки вона може дати захист особистої свободи, особистих прав і приватної власності. Але батько один з засновників Конституції Сполучених Штатів Адамс говорив, якщо кожний день не працюєш над регуляцією системи демократії, то один раз ти вранці прокинешся, а вода з крана не йде. І не було ще демократії, яка б не закінчилась монархією, ну це вісімнадцяте століття, більш жорстокою, ніж була створена демократія. Це складна система, у неї є закони об'єктивні. В дві тисячі вісімнадцятому році, в газеті «День» було опубліковано три закони демократії, які захищені авторським правом, до речі, отримали міжнародну кодифікацію. Перший закон демократії. Необхідні, але недостатні умови для існування демократії. Це наявність в країні критичної маси заможнього середнього класу з відповідним рівнем політичної культури. Без цього виборність не працює. Ще стародавні римляни писали: раб не мріє про свободу, він мріє про своїх рабів.
Другий закон демократії – це закон балансу влади при демократії. Це розподіл трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої, судової. Будь-яка спроба узурпації влади з боку виконавчої гілки влади – це державний злочин проти демократії. Чи є у нас зараз правова система, яка запобігає цьому? І третій закон демократії – закон е, сталості, керованості і інституційної пам'яті державних органів при демократії. Це існування в країні мінімум двох системоутворюючих ідеологічних партій, заснованих на ідеології демократії, де обидва головних чинника ідеологічних, один консервативного спрямування, інший ліберального. Їх може бути більше, але вони всі гуртуються біля цих двох. Вони поділяють одне – виборність. Друге, я при владі, ти мене контролюєш. Причому контролюєш мене в опозиції по процедурі контроля. Будь-яке порушення законодавства – це державна зрада. І ці дві ідеологічні партії, вони якраз і повинні займатися підняттям політичної культури виборця. І слідкувати, щоб існував середній клас. Будь-які податкові закони в країні, які вбивають середній малий бізнес, це антидержавна діяльність. Це, до речі, діяльність проти нашої Конституції, де записано, що у нас демократія. Як створити потужний клас? Економіка. Чотири елементи державної сили: економіка, армія, дипломатія і інформація. Економіка в країні, яка ходить по корисним копалинам, найбагатші фактично в світі, якщо взяти відношення по, до кількості населення. Е, американський сенатор нещодавно говорив, ми не можемо Україну віддати, бо вони ходять по двох трильйонах в цих цінах, які зараз є. Титан, нікель. Ми не можемо ліберальну економіку по визначенню мати для того, щоб створити критичну масу середнього класу і створити заможне суспільство, вільних людей. Ми не можемо продавати об'єднану горно-хімічну компанію, яка в рік заробляє сто мільйонів, по наших розрахунках, за сто мільйонів. І втрачати державний контроль над титановою галуззю, яка в світі зараз, е, те ж саме можна сказати про нікель. Тобто, е, все потрібно будувати у відповідності до законів природи. На сьогоднішній день чотири нобелівських лауреата сказали, що таке економіка зростання. Це капітал первинний, це виробнича база, закінчую, це інновації, наука І це людський капітал. А це говорить система охорони здоров'я, наука, культура, освіта, все разом взяте. Завершуючи. Елемент політичної корупції. От все, про що ми говоримо, воно, якщо тільки елемент схемотехнічний, політична корупція не розглядається знову ж таки по законах природи. Формула Клітгаарда, Нобелівського лауреата. Якщо ви візьмете вирогідність покарання за корупційну діяльність від нуля до одиниці, помножите на вигоду від корупційної діяльності від нуля до одиниці, і це більше вирогідності покарання за корупцію, вигода від корупційної діяльності і жорстокість покарання від нуля до одиниці. Якщо ми приймаємо закони, де можна відкупитися від політичної корупції, якщо правоохоронна система не має всередині захисту аполітичних професіоналів при зміні політичної влади, як це в сталих демократіях, то це нерівняння, воно руйнує будь-яку надію і популістські заяви, що ми боремося з корупцією. І завершаючи, безумовно, треба займатися цим питанням, спасибі, що підняли, але закон складних систем говорить, будь-яка спроба поліпшити якість одного з елементів системи без урахування ієрархії знаходження в складній системі, міжвідучих зв'язків та впливу зовнішнього середовища гарантовано веде до погіршення системи в цілому. Дякую.